Чекайте, секунду, секунду. Доброго дня. Термінове засідання пов'язане з тим, що у нас сьогодні було ТЕП-ТНС, на якому розглянуто негайне питання, пов'язане з усуненням потенційної небезпеки для міста. Це ми зараз працюємо наш трансформатор, у нас там резерву. Виявлений під час ремонту другого, да? Першого, другий в роботі, перший ремонтувався, виявлений при прийнятті в експлуатацію після ремонту дефекти тих елементів, які не ремонтувалися, а ремонт працював. Це вводи, так звані. Це вводи. Термін експлуатації по паспорту 25 років. Це експлуатаційний термін експлуатації заводу. Фактично він експлуатується понад 40 років. Всі ці роки ніхто не звертав на це уваги, і тут при вимірюванні характеристик виявили, що ставити його небезпечно, може бути пожежа. Якщо загорить трансформатор, це буде велика-велика проблема. Тому як надзвичайна подія, для того, щоб терміново це усунути, була терміново скликана сьогодні ТЕП-ТНС, прийняли рішення, погодили купити, чи як називається, придбати, встановити, змонтувати обладнання за кошти резервного фонду. Так, резервний фонд в такій ситуації є. Коли негайно виясняється, і якщо ви не розтягуєте в часі, це питання. Тому порядок денний у нас зараз двох питань. Друге питання у нас вже прийшло, також не варто розтягувати його, це про визначення кандидатур на представлення присвоєння почесного звання України мати героїня. Тобто два питання. В цілому по порядок денний. Хто за даний порядок денний? Хто проти? Хто утримався? Всі за. Так, питання номер 1. Проект рішення 301 ПРВ 25 72 10. Будь ласка, доповідає економіка.
Шановні члени виконавчого комітету, Олександр Павлович вже проблему виклав, тому до вашої уваги пропонується проект рішення з метою запобігання виникнення надзвичайної ситуації в енергетичній сфері та невиконання протоколу позачергового засідання комісії ТЕП-ТНС від 20 числа, тобто від сьогоднішнього дня, пропонується виділення коштів з резервного фонду бюджету Вараської міської територіальної громади в сумі 975 тисяч гривень. Головним розпорядником бюджетних коштів визначити департамент житлово-комунального господарства, майна та будівництва. Коротко все. Якщо якісь запитання, то
Питання є в когось?
Управління яке надзвичайної ситуації в курсі, документи формували. Тому хто за даний проект рішення? Дякую. Фінансове управління присутнє?
Так, є на місці.
Коли ви обіцяєте нашому моєму розпорядку довідку честь? Завтра?
Я ще рішення не бачу підписаного.
Я так думаю, що я сьогодні підпишу, сподіваюся.
Добре.
Завтра.
Завтра ми передамо.
Завтра.
Я теж правильне питання брав.
Проект 297 ПРВ 25 71 32 про присвоєння почесних кандидатур
Прошу
почесного звання України. Да.
підтримати даний проект рішення, висунути кандидатуру Сніжко Людмили Петрівни, це жителька села Сопачів, на присвоєння почесного звання мати героїня, яка виховує восьмеро дітей. Профільна комісія розглянула та рекомендує. Прошу підтримати.
Є питання? Староста, як ви?
Нормально.
А. Сопачів?
Да, я тут сижу, на місці нема.
А, знаєте сусідку вашу?
Та ні, ну не сусід. То біля кар'єри, хороші люди.
Хороше, ну, саме головне.
Та жінка нам дуже крепка.
Так, хто за даний проект рішення?
Вуйки, батьки, брат мій, жінка.
Ще виконком буде 26 серпня.
Це буде вівторок?
Да, це вівторок до обіда.
Понеділок, вівторок.
Там вже будуть основні питання.
До обіду не обід.
Просто це сьогодні терміновий він закликала там.
Староста, будь ласка, на два слова до мене, 2 хвилини. Щоб нам оперативно.